Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря дев'яте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Страсний четвер. У Страсний четвер у богослужінні згадуються чотири важливі події життя Христа Спасителя. Тайна вечеря, на якій Господь встановив новозавітнє таїнство Євхаристії, коли Ісус Христос уклав новий заповіт між Богом і людьми ціною власної крові. Цього дня у храмі служать літургію святого Василія Великого, а єпископи вмивають ноги дванадцятьом священнослужителям, як це вчинив Ісус Христос дві тисячі років тому своїм учням на знак глибокого смирення і любові до них, а також як повчання всім християнам не шукати влади один над одним, а слугувати один одному. Згадується молитва Господа в Гетсиманському саду, коли Христос від душевних терпінь плакав кривавими сльозами. У Великий четвер у монастирях традиційно починаються всі приготування до Великодня. Вважається, що цього дня потрібно встати ще до світанку і з самого ранку очищати душу і серце молитвами. Тільки після цього можна приступати до фарбування яєць та приготування пасок. Страсний четвер також називають чистим четвергом, бо з цього дня починається особливе приготування до святкування Пасхи. Віруючі очищають житло від бруду, а також починають пекти паски і фарбувати великодні крашенки. Цього дня звершується єпископами освячення мира. На Божественній літургії святого Василія Великого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Матея, де ми читаємо наступні рядки.
Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: «Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття». Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященника, що звався Каяфа, і радились, як би то підступом схопити Ісуса й убити. Тільки ж казали, не в свято, щоб не було в народі заколоту. І от, коли Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і виляла його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали й казали: навіщо таке марнотратство? Це можна було дорого продати й дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангелія по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила їй на спомин. Тоді один з дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і каже: «Що хочете мені дати, і я вам його видам?» Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: Ідіть до такого ось одного в місто і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з дванадцятьма учнями. Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов, і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника й підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому: «Ти, Господи, мені вмивати ноги?» Каже йому Ісус у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зо мною частки». Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але й руки і голову. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, увесь бо він чистий. І ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадити його мав, тим то й мовив, не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмив вам ноги я, Господь і учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. І коли вони їли, він промовив: істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко, почали кожний з них запитувати його, чи то часом не я, Господи? Він відповів: хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було б тому чоловікові не народитись. А Юда, зрадник його, і собі озвався. Чи то часом не я, учителю? Каже Ісус до нього, ти мовив. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду аж до дня того, як питиму його новим з вами в царстві Отця мого. І відспівавши, вийшли вони на Оливну гору. Тоді Ісус сказав їм: усі ви зневіритесь у мені цієї ночі. Написано бо, ударю пастиря і розбіжаться вівці стада. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї.
Озвався тоді Петро і каже йому: «Навіть якби всі зневірились у тобі, я не зневірюся ніколи». Ісус же мовив до нього: «Істинно кажу тобі, цієї ще ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі мене відречешся». Каже йому Петро: «Навіть якби я мав з тобою вмерти, не відречуся тебе». Так само мовили всі учні. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Посидьте тут, поки піду та помолюся там». І взяв Петра з собою і двох синів Зеведея, і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: «Смуток у мене на душі аж до смерти. Зостаньтеся тут і чувайте зо мною». І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене, однак не як я бажаю, лише як ти». Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: «Отож, і однієї години не спромоглися чувати зо мною. Чувайте й моліться, щоб не ввійшли у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Знову вдруге відійшов він і почав молитися: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля». І, повернувшися, знову знайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Залишив він їх, пішов знову і почав молитись утретє, повторюючи ті самі слова. Потім повернувся до учнів і каже до них: «Спіть собі й відпочивайте. Наблизилась уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо. Ось наблизився мій зрадник». Він говорив ще, як надійшов Юда, один з дванадцятьох, а з ним і сила народу з мечами та дрючками від первосвящеників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу ж підійшов він до Ісуса й каже: «Радуйся, мій учителю», та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов єси, друже?» І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. Аж тут один із тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вхопив свого меча й, ударивши слугу первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав до нього: «Вклади твій меч назад до піхви. Всі бо, що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більш як дванадцять легіонів ангелів? Як же то збулися б Писання, що воно так мусить статися?» Тоді Ісус промовив до народу: «Немов на розбійника вийшли ви з мечами та дрючками, щоб мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи у храмі, і ви мене не взяли. Та все це сталося, щоб збулися писання пророків». Тоді всі учні залишили його і повтікали.
Ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященика Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов слідом за ним оподалік, аж до палацу первосвященика і, увійшовши до середини, сів і зі слугами, щоб побачити, чим воно скінчиться. Первосвященики та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не знайшли, дарма, що було з'явилося багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: «Цей сказав, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні його відбудувати». Тут підвівся первосвященик і сказав до нього: «Нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать». А Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: «Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий». Тоді Ісус сказав до нього: «Ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах». Тоді первосвященик роздер свою одежу і заявляє: «Він сказав богохульство, нащо нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство. Як вам здається?» Ті відповіли: «Він винен смерти». Тоді вони почали плювати йому в обличчя та бити кулаками, інші ж били його в обличчя і промовляли: «Проречи нам, Христе, хто тебе вдарив?» Петро ж сидів на дворі. Аж тут одна служниця підійшла до нього і каже: «І ти був з Ісусом Галилеєм». Але той перед усіма відрікся і заявив: «Не знаю, що таке говориш». Коли ж він вийшов до воріт, уздріла його інша й каже до тих, що там були: «Цей був з Ісусом з Назарету». Він знову, клявшися, відрікся: «Не знаю я цього чоловіка». Десь трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра: «Ти таки справді один з них, бо й твоя вимова тебе виявляє». Тоді Петро почав клястися та божитися: «Не знаю я цього чоловіка». І враз заспівав півень. І Петро згадав те слово, що Ісус сказав був: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене». І, вийшовши звідтіль, заплакав гірко. Як же настав ранок, усі первосвященики і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І, зв'язавши його, повели та й передали правителеві Пилатові.
Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів». Мирі у Христі, укладаючи новий завіт з людиною, Христос запрошує нас бути рівноправними у ньому. Ані умови, ані випробувального терміну, лише наш підпис словами та вчинками сказати Господу так. Кров Нового Завіту проливається не за всіх, а лише за багатьох, за тих, які бажають жити згідно цього завіту. Тож, як перша юдейська Пасха була співпрацею людини з Богом, новозавітня Пасха для християн є не лише гарною традицією, а радше наше підтвердження вірності Господньому завіту.
Страждання – це спонукання до діяльності. Іммануїл Кант.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.